На півлітри кифі, е, кислого молока саме краще кисле молоко. Але я трошки підогріваю, а тоді кидаю туди цукор.
Угу.
Ну, а цукор це хто як любить. У мене внуки солодкі, то я більше трошки даю.
То звичайно, звичайно.
Мабуть, ложки дві-три солі і чайну ложечку солі. Примішую, і якщо піна появляється, воно так піднімається, як шапкою.
Добре, і потім борошно також на, на око, щоб гарна структура.
Я так густенько замішую, ну не дуже, тому що як заб'ється, будуть тверденькі, простенькі, або як моя бабуся.
Ну це ж найголовніше, щоб воно, знаєте, було таке автентичне. Дякую, пані Наталі, дуже, дуже дякую. Тримаємось. Власне, я щойно поспілкувався з пані Наталією, саме з тією пані Наталією, яка готувала разом з своїми друзями, які живуть в будинку, ось цей автентичний справжній рецепт. І це все просто треба обсмажити на олії. Балаклійські оладки.